Вітання всім! Слава Україні і смерть виродкам проклятим москалям. Їду до Нюрнберга, замовили огляд Mazda 6. Замовники українці, але українці, котрі мешкають тут, в Німеччині. Зі слів продавця, машина рівненька, немає слідів перефарбувань, немає вмятин, подряпин, за виключенням бамперів переднього і заднього. Є там щось піддуте балончиком, але на бамперах це не дуже важливо, я думаю. І є ще одна проблемка – підзабитий сажовий фільтр. Але під час руху каже, що немає втрати потужності, все нормально. Якщо втрати потужності немає, значить це просто, скоріш за все, поїздили на короткій відстані і нормальна ситуація, коли не вмикається автоматична регенерація. Тому що блок керування сажовим фільтром за кількох умов тільки вмикає регенерацію. Ну, найкраще буде подивитись, оцінити все на місці, під'єднати комп'ютер, подивитись, що там з нею насправді. Зараз під'їжджаю, все вам покажу також. Приїхав на стоянку, але машина не тут знаходиться, десь в іншому місці. Десь поруч на іншій стоянці знаходиться машина. Така от стоянка, тут майстерні.
Критий бокс з машинами. То не є плюс, коли такий бокс, бо дивитись ні к чорту. Немає світла потрібного. Так, ну що, я біля машини і ну, є трохи тут недоліків, не так, як говорилось. Зараз буду показувати по черзі всі недоліки. Перше, капот. Пом'ятий капот. Отут, от з такої проекції добре видно. Не знаю, хтось ходив по йому чи що. Чи закривали, так руками хлопали. Щось таке. Бампер з балончика покрашений передній. Знизу пообірвані ті. Всі причандали, губа та пластикова. Так, ідемо далі. Лівий бік рівненький. Задній бампер тут стерчить, десь він впирався чи що, напевно. Ну, лівий бік рівний. Хоча отут є вм'ятина така мало помітна. Зараз виберу ракурс. Отак от її трохи, трохи видно. Ззаді на бампері подряпина тут є. Тут вм'ятина. Там бруд просто. Тут підмальовано з балончика. Кутик цей трошки іржа. Тут вм'ятина. Тут на бампері подряпина. Відкриємо багажник. От, покажу ще ту вм'ятину. Тут десь було загнуто і підкрашено з балончика. Отак от добре видно. Не сильно було вдарено, але було піджато трохи.
Так, ну тут все з балончика, бампер підкрашений. Ліва частина, права частина залишилася оригінальна фарба, а ліва частина з балончика піддута. Кришка з середини не гнила. Вона отут частенько гниє. Злегка подряпаний пластик. Тут нормальний стан цієї полички. Аптечка лежить. Трикутник. Більш-менш стан в багажнику. Дах. Пошкоджень немає. Боки правий нормальний. Лівий, он там є малесенька вм'ятинка, але її показати. Отут на лістельці є маленька вм'ятина і дуже маленька, навіть не видно майже. От тут, ну, її мало помітно. Скло не побите ніде, не понащерблене. Датчики світла, датчики дощу, бачу, є. Дзеркало поколене, корпус. Так, двері знизу не ржаві. Салон забруднений. Бруд такий, що вичищається, нестійкий. Сидіння водія таке от трошки зліва, не трошки, навіть просажене. Кермо в чохлі. Йде на ту сторону. Тут, в принципі, просто бруд. Злегка подряпини маленькі на панелі. Стеля. Стеля ніде не пошкоджена. Тут також немає іржі.
Тут ремінь безпеки, пряжка впиралась. Знак. Більш-менш ззаді стан. Тільки отут на рукоятці трошечки здерта фарба. Задні ліві двері також іржі немає. Проєм теж нормальний, ну от тут подерта трошечки ручка. Тут також подряпано на карті. Ну, не сказати, що вона затаскана. Більш-менш виглядає. Ну, кермо в чохлі. Нічого тут по керму не скажеш. Сидіння отак от виглядає, просажене зліва. Тут підтерте, але нічого не порване. Так. Ремінь виглядає не на замучену машину. Тут карта водія також нормальна. Педалі не потерті. Тут отак виглядає рукоятка. Фари треба полірувати. Їх вже полірували, вони знов матові. Ліва набагато краще, а праву хтось полірував <laughs> дуже крупною наждачною бумагою. Відразу після поліровки воно виглядає ще нормально, а потім не дуже. Зимова резина, десь 70% зачухрані диски. Тут ні, тут нормально. Однакова всюди резина. В нормальному ще стані.
Ні, ліве колесо трошки більш під'їжджене. Резина зліва під'їжджена десь, значить, трошки розвал і сходження не в нормі. Давайте подивимось фарбу. 95, 105.
94, 120. По два кліка на кожному, так, 95, да. На кожному елементі. Ну, там детальніше можна окремо.
До речі, ще одна вм'ятина, яку я не побачив відразу.
104, 91, 108. Ну, машина не фарбована. Keine nachlackieren. Ще далі. 74, 72.
На лівих задніх дверях є отут вм'ятина. Хтось відкривав на парковці двері, вдарив. Так, ще раз заведу, відкрию моторний відсік, подивлюся. Поїжджено трохи. Куниця поїла. Тут нічого немає, супер. Тут також нічого. Іржі нема, болти не кручені. Робота рівна, але так деколи підтрушує. Ну що, горить check engine, DPF блимає. 261 тисяча пробігу. На той кілометраж вона доволі непогано виглядає. Але є пошкодження всі, що я показав. Так, щоб сказати, вона зношена, то ні. Зараз під'єднаю комп'ютер, хоча він в мене вже гонить звідси, буду його просити, щоб почекав. Мазда.
Автоматичний пошук. Так. Швидке сканування. Так, комбінації приборів. Неісправність один. Модуль керування трансмісією. Видаляємо помилки. Подивимося, чи вони постійні, чи вони зникають після видалення. Нема помилок, зараз заведемо.
Ще разок. Ну що, не дає він мені часу більше. У мене багато, каже, машин, поки ти перевіряєш. Купа людей стоїть, ну тут реально вон стоять. Люди чекають в'їхати, одні виїхати. Буду дзвонити, розказувати те, що вдалося мені дізнатись. Нічого не зробиш. Так, ну що, подивимось ще знизу. Ага, гальмівні диски. Нові гальмівні диски. Абсолютно немає бережка. Спереді ще ззаді подивлюсь. Ззаді також нові гальмівні диски. Тут нічого особливо не видно, але видно, що мастила немає. Ще спереді подивлюсь. Не видно мастила. Ну, тут просто лістельки нема, така має бути на бампері спереді. Що, капот не посічений. Просто попідкрашено. Оце все з балончика тут покрашено. Ну що, вона більш-менш рівна. Бампера підкрашені. Задній бампер був десь впирався.
Ну, така от машина за невеликі гроші. В принципі, за свої гроші вона не дуже й погана, як для Мазди 2008 року. Ключ забрав. На що він ключа забрав? Все рівно я б не виїхав звідси. Заставлено все. Буду телефонувати замовнику огляду. Нехай вирішує. Недоліки всі показав. Ну що, як зміг, так оглянув. Від себе все можливе зробив. Часу більше не дають на огляд, нічого не поробиш. Зараз буду ще говорити з шефом, нехай дасть мені ключі, все ж проїхатись на машині, хоча б тут, може, навколо стоянки.
So, das ist Mazda 6. Weißt du, eine Sache ist gut bei dem Auto.
Welche?
Das ist nicht 2,2 Diesel, das ist 2 Liter Diesel.
2 Liter, ja, ich weiß.
Und das ist sehr selten, weißt du?
Das nicht schlechter Motor, 2 Liter, ja.
Ja. Was? Was kaufst du?
Думав, це театр крутять, але <laughs> реально румини це на машині. Хіба що? Може, вони тут живуть і на румунських номерах їздять. Дивляться, похоже, справжні клієнти машини, але він каже, ти перший туди-сюди. Ну, я мало вірю, скоріш за все, все ж то театр крутять. От, зараз буду дзвонити ще раз клієнту. Хоче він, не хоче. Задаток хочуть 500 євро, якщо купують цю машину. Ну все, машину купують. Замовник огляду вийшла сам. Завдаток 500 євро і машина за ним. 2300, 2200 євро коштує машина. Береться для Німеччини. Поставлять на номера, люди будуть тут їздити. При виїзді з стоянки пожали руку з продавцем, все, 100%. Домовився з ним, коли будуть номера робити. Ну, про все домовились, гроші за півгодини будуть. Добре, окей, все люкс.
Через півгодини приходить мені повідомлення від його, машина вже продана. Ну, супер, я думаю, що це ж про нас. Виявляється, ні, це цим румунам продана. От задаток нібито вчасно не був висланий і машина продана. Я кажу, ти що, ненормальний? Я ж чому приїжджав до тебе? Мені в дві сторони 300 з лишнім кілометрів, що я просто так до тебе їздив? Чи просто так ти мені пообіцяв? Він морозиться, все, продав машину. От, цей же ж мій замовник огляду також вислав йому гроші. Цей кретін переслав гроші назад, все продав. Ну, я впевнений, просто впевнений, що ці румуни, які ще при мені дивились, дали яких 200, може 300 євро більше і купили цю машину. Отак от буває. Тому по задатках відразу треба мати гроші на задаток, яких я в даному випадку не мав. От, і замовник огляду теж не міг відразу вислати. Я йому говорив, що треба бігом слати задаток. Ну, він каже, бігом не можу, тому що на роботі жінка поїде в банк і перешле кошти. От поки дружина їхала в банк, слала кошти. І цей же ж продавець, ну це не продавець, це повний ідіот. До речі, турок. Я наскільки от знав досі, то мені не попадалось турків таких. Да? Араби попадалися нерідко, а от турки зазвичай були коректні люди, як німці, навіть і краще. Але цього продавця я от вам показую, ви його запам'ятайте, ніколи нічого там не купуйте. Зараз зроблю йому гарні коментарі. Я думаю, що йому ті 200 чи 300 євро надовго запам'ятаються. І він ще пожалкує не раз, що зробив некоректно.